Если долго пить чай, могут вырасти крылья. Автор этого прекрасного изречения – китайский философ Лу Юй, которого во всем мире называют чайным мудрецом. Именно он в первом тысячелетии нашей эры внес огромнейший вклад в развитие культуры чаепития. Этот поистине волшебный напиток дарит нам заряд энергии по утрам и согревает холодными вечерами. И сейчас у нас есть уникальная возможность проникнуться атмосферой древних времен и таинством чайной церемонии.
Не засмучуйтесь, якщо ви залишилися вдома через негоду, адже зимовий вечір можна провести із користю. Наприклад, насолодитися смаком чаю. Проте зробити це оригінально, у східному стилі. У деяких країнах чаювання – це не просто післяобідній напій, а цілий ритуал. Традиції церемоніального пиття чаю зародилися у Китаї. Жителі саме цієї країни змогли побачити особливий сенс у духмяному напої. Потім її перейняли японці. Вони зрозуміли, що чай допомагає розслабитися та відчути насолоду життя. Чайна церемонія – це обряд очищення душі від зайвих помислів. Повна чайна церемонія триває чотири години і включає в себе спілкування та прогулянки по садку сакури. Співачка Аріна Домскі теж долучилася до японської філософії. Церемонію треба починати з протирання та ополіскування посуду. Це дійство особливе, демонструється повага до гостя та відбувається початкова стадія обряду очищення. Ополіскування проводиться теплою водою, бо у холодній чашці ми не отримаємо необхідний смак. До речі, японці п'ють подрібнений лист чаю, а не його відвар. Невід'ємним атрибутом чайної церемонії є японські солодощі, які необхідно скуштувати ще до розпиття чаю. Потім чайну суміш необхідно залити невеликою кількістю теплої води та збити. Цікаво, що чайний лист збирається на початку травня та зберігається до листопаду. Вважається, що саме за цей час він набирає силу. Після того, як чай готовий, необхідно повернути чашку два рази за годинниковою стрілкою, відвернути її обличчя та безпосередньо братися до дегустації.
Это без сахара. Но очень вкусно. Благодаря сладости могу сказать, что а, они не перебивают вкус чая. Очень своеобразно, вкусно и такой вот насыщенный очень вкус.
Велика чайна церемонія проводиться з метою відсвяткувати важливу для господаря дому подію.
А ось під час китайської церемонії важливо, щоб усі складові були на найвищому рівні: посуд, чай, вода та навіть естетичне оформлення. Дійство проводиться із метою урівноважити чотири стихії своєї душі та досягти гармонії. Спочатку необхідно ознайомитися із чайним листом, пробудити його. Потім треба оживити посуд, залити його кип'ятком. Лише після цього засипаємо чай у чайник.
Он сделан из высококачественной исинской глины и позволяет впитывать в себя все чаи, которые он заваривает. И через какое-то время он уже становится таким наработанным, опытным.
Важливо те, що спершу заварку необхідно злити, для того, аби ще раз промити листя. І лише друга заварка придатна до вживання. Після того, як лист завариться, необхідно одразу перелити чай у іншу посудину, для того, щоб смак був однаковий на початку дійства та у кінці.
А чай помогает настроиться на а, какую-то внутреннюю волну, которая позволяет весь день провести в целостности, а, эффективно, то есть не делая лишних движений.
До речі, чай треба пити маленькими ковточками із маленької чашки, адже мета – відчути смак, а не втамувати спрагу. Дійсно, леді, цей неспішний філософський ритуал надає життєвої мудрості, допомагає набути гармонії та заспокоїтися. Тож спробуйте і ви провести маленьку чайну подорож до Сходу.